В міському центрі здоров'я сім'ї розпочався тиждень профілактики та ранньої діагностики раку молочної залози. Пацієнтам пропонують безкоштовну консультацію лікаря. Одна з відвідувачок центру, пані Анжела, каже, регулярно проходить обстеження.
Исследование маммографию я прохожу раз в год. Э, Не хочу пропустить какие-то изменения в своем здоровье. Да, есть проблемы. э, кст- и благодаря маммографии я контролирую эти проблемы. Ну, беспокоюсь о своем здоровье.
Обстеження проводять за допомогою італійського обладнання. Воно надає можливість виявити пухлини навіть на етапі формування, що підвищує ефективність подальшого лікування, розповідає рентгенолог Надія Бодня.
Це італійський апарат, мамографічний апарат, призначений для дослідження молочної залози у жінок після сорока років. Жінка <clears throat> приходить до нас, робиться знімок однієї молочної залози у декілька проєкціях.
За статистикою, на Одещині один з найвищих показників захворюваності на рак молочної залози в Україні. Зі ста тисяч жінок його виявляють у вісімдесяти п'яти.
Якщо провести діагноз, діагностувати правильно захворювання на першій стадії, воно виліковується на дев'яносто п'ять відсотків. Я веду до того, що рання профілактика цього захворювання дуже важлива.
Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.